Ось як ми сушимо яблука. Лист металу накриваємо, щоб від мух трошки захиститися, і сушимо. Ось свіженькі нарізані, а це вранці нарізані. Ось таких два листи в нас. І буде у нас багато узвару.
А ну давай, курочка. Давай, бери своїх малишів, ідіть. Давайте, давайте. Біжіть, біжіть, давай. Малюк, давай. Давайте, давайте, йдіть. Давай, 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 давай. Давайте, йдіть. Так, кури, ви пішли кудись в інше місце. Давай, давай. Біжіть. Біжіть, біжіть. Квочка, давай, заводь. Біжіть. Квочка, давай, давай. Заводь. Давайте. Біжіть. Ну куди? Заводь, заводь їх. Ну не туди. Це не квочка, це якийсь кошмар. Безтолкова, дурна курка. Давай. Заводь їх туди. Ну, за маму йдіть. Перегнала. Все, вони тут у мене сидять. Такий накритий у нас вольєр. Водичка там стоїть в них. Поїлочка і кормушечка. Ну так, бачите, вони тут бігають.
У них тут є холодочок від соняшників. До речі, дивіться, які в нас в цьому році соняшники гігантські. Не знаю, напевне, метрів три. Такі здоровенні соняшники. Пі-пі. Ну, так їм тут добре. Треба знов замінити воду, бо воду вони дуже швидко паскудять. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Ні, Петька, ти не заходиш. Водичка тепленька, на сонці нагріта. І вона їх дуже швидко зацікавлює. Чистенька. Зараз будуть купатися сто пудов. Зараз піду принесу їм трішки корму, а ви поки побудьте з ними. А ну давайте я вам насиплю трішки. Сюди ще насиплю. І сюди насиплю. О, щоб свіженький був. Ну все, вони зараз цю водичку швидко зроблять грязненькою. Ну, для того і наливаю, нехай купаються. Вони, до речі, коли купаються, дуже швидко ростуть. Качки є качки, тому качкам потрібно ставити в якісь такі ємкості, щоб вони обов'язково купалися в жаркий період. Вони тоді супер ростуть. Взагалі чудовий результат. О, в цесарки на нозі щось.
Дивіться. Оце, до речі, у цесарок є така проблема. За ними треба постійно дуже бути уважним, спостерігати. Тому що, дивіться, якась е, попала ниточка, і обов'язково ця ниточка накрутиться цесарці на ноги. Ні разу не бачила, щоб така ниточка накрутилася чи індику, чи качці. Вона накручується іменно цесарці. Курям також я не бачила. А от цесарки – це перші, хто накручують собі на ноги отакі якісь вірьовочки, ниточки, мотузочки. Дивіться, ось. Отака, де вона її взяла, де вона її побачила, біжи. І вже е, все, замоталася і ходить спутана, наче ото коли, колись коней спутували передні ноги, щоб коні далеко не е, могли відійти. І так само оце ці цесарки. Десь підуть, зачіплять яку-небудь е, мотузочка якого-небудь і обов'язково спутаються. І ходять, як оті конячки спутані. Так, ну що, квочку зараз ми заженемо, чи може я її зловлю. Давай, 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 давай. Все, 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 все. Курка, все, йдемо. Йдемо на яйця. Тобі ж треба висиджувати. Яйця, да. Да, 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 да. Да, да, да. Тихо, тихо. Все, обережно, сідай. Отак. Все, все, сідай, сідай, обережно. Вже скоро мають бути малюки. Курочка, давай, давай. Підсипай під себе яйця. Так, а де та квочка? Он квочка ще ходить. Поки не наїсться, вона ніяк не заспокоїться. І біла індичка. Де моя біла індичка? Індичка! Клю-клю-клю! Біла! Біленька! Оця квочка. Ти наїлася? Ну ти ж знаєш, що ти йдеш на яйця. Ну, цю квочку дуже легко ловити. Їй не треба ніяких фізичних затрат, тому що ти собі взяв одною рукою, її зловив, вона нікуди не йде. Одне задоволення працювати з такими курочками. Давай, біжи, тьфу на тебе. Все, сідай. Ну і що, ще залишилась ота голошийка. Вона вже покакала, дивлюся, як дядько. І е, біла е, індичка. Ну, біла індичка, напевно, вона вже сюди зайшла. Ну, звісно, ось вона. Ой. Вона якось, коли перший строк е, висиджувала, вона якось знала, що вона отут сидить, що їй треба сюди йти. А вже коли другий строк, то вона щось уже не дуже так орієнтується, де їй потрібно сідати. Зараз я їй принесу.
Давай, йди. Назад вертайся. Назад. Назад. Отак, молодець. Все? Сіла, вмостилась. Квочка, ти теж іди, давай. Давай, давай, сідай, сідай, моя зайка. Ну, вмощуйся. Давай. Давай, давай, моя хороша. Да, все. І ти прийшла, так? Моя ти зайка. Ой, це я щось не туди посадила. А, цю індичку треба було сюди посадити. Це тут квочка в мене сидить, переплутала. Давай, індичка. Все ти правильно йшла, це я тебе збила. Давай, давай. Ось, а тут це ж у мене квочка сидить. А ну, квочка, давай, сама підеш? Сама підеш? Давай, йди сама. Сама, давай. О, бачите, сама пішла. Це ж я її пересадила з того вольєра. Ой, не вольєра, а гнізда. Сюди, щоб вона не відкривала сама собі вхід. Все, бачите, тварина навіть краще знає, чим я. Так, а ти там як? Сіла нормально? Нічого ти тут лишнього не зробила, не подушила, все добре в тебе, сідай. Ну, все. А е, ця індичка сидить на яйцях кохінхіна. Я підсипала яйця кохінхіна, тому що замовлення не було. У мене була вакантна насідка, і я вирішила, що підсиплю, щоб яйця не пропали. Курчатка завжди комусь потрібні. А насідки в мене є, то, в принципі, я думаю, що все буде добре, аби тільки висиділа. Нормально. Все, ось закриваємо насідочок. Обідній обхід майже завершено. Все позакриваю зараз. Тебе також закрию, да, моя зайка?
Вибачайте, що зйомка не завжди ідеальна, тому що однією рукою, самі розумієте, по господарству поратися важкувато, але я намагаюся все вам показати, як воно є. Все, вже якийсь кульок ось знайшли, кусочок е, клійоночки треба забрати, щоб вони її не з'їли. Каченята, до речі, мають таку особливість, ці індокачки, хапати все, що бачать. Тому можуть і гвоздиків наїстися, і е, скла, і чого попало, і шнурки якісь з'їсти можуть, мотузки, тому потрібно обов'язково за цим слідкувати. Ну все, наче я сьогодні свій півгодинний обхід не можу закрити нормально. Отут у мене потрібно поремонтувати, щоб нормально закривалася каліточка. Отак я туди забила гвіздок, і воно тоді нормально закривається все. Так що такий у мене сьогодні півгодинний обхід разом з вами мого господарства. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки чи дизлайки, що кому там більше до душі. Я ні на кого не ображаюся, тому що сама знаю, що можу зробити щось так, як я хочу. Можливо, якась людина має іншу думку, тому тут це нормальні речі, дизлайки, наприклад, там, і ще щось. Тому якби все одно всім дуже вдячна, що дивитесь. До речі, ось кохінхіни знесли три яйця. Поїли? Ви поїли? Кохінхін. Курочки. Хочуть вже гранулку. Треба їм зробити гранулку, а то вони давно вже гранулку не їли. Так що, друзі, всім пока-пока.